Но зато костюмчик вообще чіткий. О, вона що, закипіла? А чого ж ти димиш, сука? Усьо, продається. Ну і, конечно ж, торг обязательно. Куда ж без торга? Так, здравствуйте. А чому ми тут зібрались? Щоб подивитися. Поговорити по душах і подивитися на тридцять восьму. Як должен виглядати настоящий власник тридцять восьмої. Що в нас за запахи антифрізні? Мене вже лякає любий запах, любий якийсь стук. Так як почали якось неприкольно. Із поломки. Ні, ну тут наче все норм. Піддимлює вона ще так. Тут ні, не димить. А ззаді димить. Так, це погана позиція. Щас ми її ще раз переставимо. Музичка така, як треба, грає. Одягнутий так, як треба, так як нас настоящий власник B M W. Можна чуть-чуть і попіздеть. Сімерка двохтисячного году. сімсот тридцять п'ята, М шістдесят два, Б тридцять п'ять, тушка на ваносах. Коротше, це беха, тупо все, що в ній може бути не так, в ній все не так. Це не лонговська сімерка, не п'ятилітрова, навіть і не чотири і чотири. Це три і п'ять. Е, мозги вона таке поробила вже нормально мені, що фінансово, що морально, що, коротше, морально більше. Дальше кузовщина. Вона на ходу. На ходу, на ходу. Е, чи самый главный вопрос сейчас. Чи стоїть займатися кузовщиною? Кузовщини тут дуже багато, всі чотири двері. Ну, двері можна поміняти. Пороги, крило.
Капот тут нормально, ну тут повний перекрас треба робити. Ось так виглядають двері. Ці дві дверки взагалі гайка. Тут такий прикол. Чого вона піддимлює, взагалі непонятно. Ну, з мотора нічого не димить. Морда задута в пленку. Що я думаю? Це не обзор, це чисто розговор власника сьомої серії B M W. О, чек загорівся. Е, власника сьомої самої серії B M W, який хотів сильно восстановити її в ноль, але я розумію, ну блін, бехи ціняться. Е, чим я тоді думав, коли купляв, типа, комплектність класна, стан. Ну, типа, стан кузова мене не лякає, я там тридцятку варив, думаю, ну нічого страшного, можна поварити. А от е, комплектність це, це дуже-дуже-дуже сильно ціниться. Зараз любий ключик, люба пластмаска, все буде коштувати якихось дурних грошей. І тому я подумав, що ну, хай там сімсот тридцять п'ята, тим більше там цікаво буде позайматися, але ні. Тепер я розумію, що вже там бюджет перевалив за три з половиною. І тепер я розумію, що, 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 що я в неї вкинув ще дві тисячі, вона буде стоїть знов три тисячі. І нічого особо не поміняється. Тут два варіанти. Або поварити її, підготовити під покраску і продати. Або, я думаю, може хтось побачить, може хтось собі хоче такий апарат, хто буде ним займатися, підроблять трохи, любить, цінить, займатися. Щас всю кузовщину покажу. Просто я, я розумію, що ще вкину двушку, там YouTube особо не дивляться, нічого ніякої, типа, ні спонсорів, нічого немає. Буде дуже важко фінансово. Я її тоді закину. Буде печально, якщо я її на півдороги закину. Чисто розберу, і вона буде взагалі мертвим грузом стояти. Того поки що вона в такому стані, зібрана на ходу. За неї буде ціна три сімсот. Кому цікаво, пишіть. Вона знаходиться біля Борисполя. Виїхати, показати не проблема.
Такі прикольчики. Такі арки. Тут не двойний стеклопакет. Ну, це сімерка така. Чисто поганять якомусь пацику двадцятигодічному. Нічого з нею не робить, чисто поганять, вона на ходу. Можна, ну, я так розумію, під розрив. Судьба в неї все-таки під розрив. Ну, якщо ні, то буду все-таки тоді варити. Опа, багатство. Один молдинг тут. Машина прикольна, мені нравится. Але все-таки беху, стару тим більше беху, треба брати топову. Хоча б чотири чотири. Ну тут різниця невелика, там п'ятдесят конячок. Але хоча б по він-коду б'ється, що це на двісті вісімдесят шість, не розумію чого. Ну така історія. Коротше, хто собі хоче таку свірліну, попрацювати з нею, відчути себе власником B M W, пишіть, пишіть, дзвоніть. Я її поки що не викидаю ні на Авторіа, ні на O L X. Це, по суті, дві площадки, які плюс-мінус. O L X більш робочий, Авторіа взагалі не робоча. З неї смислу тільки скрізь треба платити за рекламу. Тільки реклама, тільки гроші. І тут бюджет вже три з половиною. І <laughs> якщо вложити ще, це мінімум, ну, якщо красить хорошо, це двушка, і на поварочні роботи, і матеріали штука. Це буде шість з половиною. Ну, три і п'ять. Ну, я бачу, там три і п'ять стоять за дванадцять тисяч, за сім тисяч. Ми ж хочемо до М п'ять дойти, нам треба якийсь плюс, щоб було це щось цікаво. Коротше, я на розпутстві, я не знаю, що робити. три сімсот, якщо хтось хоче, приїжджайте, забирайте, катайтесь собі, розвлікайтесь. Е, я буду сорок шість, якщо що робити, якщо вона продасться. сорок шість до Карфеста треба готувати. Коротше, е, складно мені стало після того, як вона раз, другий раз обламалася. В общем, виглядить вона доволі непогано.
Її, по суті, можна і не варити, а обійтися такими мелкими роботами. Але то ж такое буде. Ну це да, це тачка, типа пацану двадцять років, чисто порозривати, поганять. Покажу ще салончик. У мене був спринтер. Там були такі касетки. Зараз подивимося, що вони співають. Хопля. Погнала. Двохтисячний год. Ну, це громкоговоритель був, це знять треба. Тут C D changer есть. Ось все касет. Якраз буде звукове сопровождение. ЗНИЖКА тридцять відсотків. Сейчас будемо чек скидати. Не, ну стан тут видно просто. Стан салону. Не знаю, чого, мене все время прикалують машини із хорошим салоном. Я думаю, що типа ту всю технічку можна поробити, а от салон ні вже. Салон це дуже дорого. Пластик цей, люба якась фігня. Що в нас по утечках? Нема утечок. Такі глазки. Вона мені нравится. М, Я розумію, що я з нею просто нічого толкового не зроблю. Сам я її покрасити не зможу. Ну, це хіба що, якщо хтось знайдеться на покраску нормальний. Ну як нормальний, типа. По, по ціна. Ціна, все время все впирається ціна. За цю машину вже типа три з половиною, ще три, це типа легенько, так, без всяких якихось нюансів вкинуть. І тоді що типа з нею робить? Ну, ганять на ній. Понятно, що і на ній ганять не буду, блін. Ну, типа. Був прикольний варіант покрутити. Я його взяв.
Ну, ще ще подумаю, побачимо. Коротше, три сімсот. Я всіх приветствую на тому самому місці, там, де все починалося. І чого ми тут? Бо все треба заканчувати вовремя. Сейчас покажу, як знімається інтересно відео. Так як штатив остався в гаражі, я думав, вже не буде зйомки. Але що я надумав? Я надумав її продати. Які мислі? Мислі про те, що треба її продавати із-за того, що якщо я буду зараз зайду в поварку, то це буде на дуже довго і все одно я нічого з ні- з неї толково не зможу зробити. Із-за того, що це не сімсот сорок, не сімсот п'ятдесят, не лонговська, не двойний стеклопакет, мотор не той, що надо. Короче, це сімерка такая. Ну, блядь, просто сімерка. Сімерка як сімерка, нічого в ній такого сильно класного немає. І за того рішення її продати, поки я з головою не, просто не залізу в говніще це, в кузовщину і далі все восстановлення. Того хай собі в акураті уїжджає. Там буквально е, просто даже вже на цьому етапі е, чисто вход поставить, пішло п'ятсот доларів. Блін, ну машина продається за три сімсот зараз. Я не знаю, ну, типа, дальше, е, дальше, типа, ну хорошо, я її поварю сам. Це, типа, великий плюс. І по максимуму беру доларів п'ятсот. Це якщо сам поварю. І покраска двушка. Ну, вона буде вийде в итоге десь е, під сім тисяч. Е, Не ціниться сімсот тридцять п'ять. Хоч по ВІН-коду б'ється, що в неї двіжок е, на двісті тридцять вісім коня, е, на двісті шістдесят коняк, типа як у чотири і чотири. І, може, щось тут не так? Так, дивимося, що в нас тут по внутрянки. Просто щоб. Ну, салон вообще шикардос. чотириста чотири пробіга, касетки. Салончик класний, даже, ви- даже працює, е, підтримка ніг, катається. Ну, це, це жесть. І тут все працює. Ха, а хто таке бачив? двохтисячний год. Подголовник виїжджає.
Тут теж все хорошо. Тут даже коврики з лонга. Хоча це не лонг, вона хотіла бути лонгом. Ні, ну можна взяти і не переварити. Одрізати кусок жопи, приварити з лонга, і буде лонг. І мотор переставити. І взагалі буде чітко. Такий вон, оце поймуть тільки бемвісти, що це за. От чого це? І які емоції воно дарує. От просто прекрасніший. Про себе воспоминання вона оставить. Диски в шикарному состоянии. Машина, э, салончик класний, э, кузовщина. Ну, кузовщина так собі. І технічка зараз поміняний радіатор, поміняні патрубки, промита система, проми- поміняний бачок, е, коротше, по системі охолодження все замінено. Термостат замінений, коротше, дуже багато всякого. Іменно по охолодженню багато всього поміняно. Того машина на бойовому ходу. Машина продається. три сімсот. Ну, якщо ви дуже хороша людина або дуже сильно любите B M W, ще невеличкий торг. Кому цікаво, пишіть, зв'яжемось, поки я її не скидаю нікуди на O L X. Чого так? Е, бо я ще залізу сюди, в кузовщину, і ці старання взагалі не будуть варті результата. Я ні сорок шосту не зроблю, ні цю. По сорок шостій ще теж дуже багато роботи. Так що, якщо ця продається, уїжджає, робиться сорок шоста, по сорок шостій дуже багато буде відео. Там сорок шосту хіба що цей мотор закинуть, було б прикольно. Ну то вже зовсім друга історія. Блядь, дати оглашення. Та ні, не буду.